Вітаю вас на каналі ProUA. Сподіваюсь, ви вже підписані на канал. Якщо ні, підписуйтесь. А головне, дивіться. Дивіться, пишіть коментарі, лайкайте. Я сьогодні хочу згадати історію. Знаєте, в основі московської цивілізації, в основі тої імперії зла, яка сьогодні з нами воює і нас вбиває, лежить особлива філософія. Це неповага до людей, неповага до людського життя і неповага до будь-яких прав і свобод людини. І якщо вірити історикам, все починалося саме з Московського царства, коли там правили царі Івани. Найвідоміший з них – Іван Грозний. Ось при ньому він застосував такий свій особливий підхід за контролем за своїми підданими. Цей підхід називався опричнина. Опричники – це були особливі люди, яким Іван Грозний дав можливість, порушуючи будь-які закони, порушуючи будь-які людські закони, вбивати кого вони захочуть, шукати ворогів, заволодівати їх майном, таким чином охороняючи його царство. І в історії опричнина – це завжди було ганебне явище. І я завжди вважав, що ми, українці, відрізняємося від московитів саме тим, що наша цивілізація будується на іншому принципі. Це повага до людей, до їх прав, свобод. Бо вільна козаччина – це завжди воля і свобода. Навіть поважати свого ворога, вбиваючи його, це, знаєте, присутня козакам, як їх колись називали, лицарі, лицарі волі і свободи. Як же я був здивований, що з таким ганебним явищем, як опричнина, я зустрінуся за часів свого життя. Причому в найтяжчі часи для нашої країни, коли у нас іде війна. Її, цю сучасну опричнину нашої влади, називають по-іншому. Бусифікація. Про неї сьогодні ми і поговоримо. Я розумію, що я вже багато розповідав вам про примусову мобілізацію, про те, що вона не працює, про те, що неможливо змусити людину воювати, якщо вона а. Не хоче, б. Не може. І що, на жаль, примусова мобілізація не тільки порушує будь-які закони і права людини, вона просто не здатна нас врятувати під час війни, як багато хто з нас каже.
Я спілкувався з багатьма експертами. Перш за все, я спілкувався з військовими командирами. Вони вважають, що бусифіковані воїни не покривають той дефіцит піхоти на передовій, який є в нашій армії. Тому що прибуває так званий кадровий матеріал, нездатний воювати. Із 20 бусифікованих максимум 2 можуть перетворитися на фронті в достойних воїнів. Всі інші – це кандидати в дезертири, це кандидати в загиблі, це кандидати в полонені, це кандидати, які можуть покинути позицію, уйти в СЗЧ, тому що вони не планували воювати. І що ж робити, коли на передовій нам потрібні воїни? Відповідь проста. По-перше, поміняти військову доктрину. В основі військової доктрини повинно бути збережене життя воїнів. Чи це можливо? Як не дивно, можливо. Так, війна – це ризикована справа, там дійсно гинуть люди. Але військове керівництво здатне і може зробити все необхідне, щоб наші воїни не гинули як гарматне м'ясо. Для цього, як мінімум, треба будувати якісні фортифікаційні споруди. По-друге, розвивати безпілотні системи. Я дивився інформацію по співвідношенню знищених ворогів і загиблих хлопців, які воюють в безпілотних підрозділах. Я не буду відкривати для вас Америки. Але сьогодні в таких передових частинах, як Птахи Мад'яра або в частині Лазер Груп, ну, співвідношення один наш хлопець, який є санітарною втратою, тобто поранений, і він повернеться знову до служби, коштує не менше тисячі загиблих росіян. І це наша можливість перемогти в цій війні. Саме таким чином. А навіщо тоді бусифікація? Чому вона відбувається досі? Мені інколи кажуть, що, ти знаєш, ну, не проблема бусифікація, це росіяни розганяють відео, на яких начебто наші українські працівники ТЦК відловлюють цивільних. Це неправда. Я вже особисто бачив на вулицях Києва, як це відбувається. Більш того, під бусифікацію наші співробітники каналу інколи попадали. Це не російські пропагандисти затівають ловлю людей. Це контент про ловлю людей поставляють наші працівники ТЦК. Більш того, хто там служить?
Кажуть, що там служать цивільні, жінки, інваліди з фронту. Вибачте, інваліди не виходять десятками крутити хлопців і затягувати в бусики. Для цього треба здоров'я. Там служать кремезні мужики. Всі вони сьогодні є військовослужбовцями. Це не російські пропагандисти роблять все, щоб ми перестали поважати людей у формі, дивлячись, як себе поводять ТЦКшники. Це великий кримінальний бізнес. І мені про це кажуть всі. Є розцінки, є списки людей, які заплатили. І є воєнкоми, які купують маєтки за кордоном. Питання, навіщо нам таке явище і чим його можна замінити? В моєму інтерв'ю Ігор Швайка, який є одним із керівників рекрутингового центру сухопутних військ, саме від територіальної оборони, сказав мені, що рекрутинг сьогодні можна повністю замінити бусифікацією. Добровільний призов в армію, агітація, як служити, грошове забезпечення контрактів, вибір підрозділу, гарантії нормального поводження з мобілізованими роблять свою справу. Він показував мені цифри. Сьогодні кількість добровільно рекрутованих збільшується, а от ТЦКшники відловлюють все менше і менше людей. Ця шкода, яку вони наносять єдності і мотивації нашого суспільства, вже очевидна. Що робити з ТЦКшниками? Я дивився, знаєте, скільки служить людей сьогодні в системі ТЦК? 36 тисяч. Давайте приберемо з них 7 тисяч цивільних, які там сьогодні служать. Це десь 30 тисяч здорових, кремезних хлопців, які під присягою у формі зі зброєю. 6 бригад. 6 нових бригад. Саме вони і потрібні на фронті. А в рекрутинговому центрі не повинні служити кремезні чоловіки. Там достатньо цивільних, і свою справу вони можуть робити. Якщо буде нормальна інформаційна кампанія, реклама, а головне, буде змінене відношення до мобілізації і до тих, кого призиває сьогодні наша армія. Так, куди поділася мотивація, коли в 22-му році в лави Сил оборони прийшли мільйони мотивованих добровольців?
Поводження нашого військового керівництва з ними, як з витратним матеріалом, привело до значної знищеної мотивації. Більш того, багато хто загинув, на жаль, багато хто поранений, а багато хто виснажився. Їм потрібна заміна, їм потрібна ротація. Рекрутинг професійний, нормальний може це забезпечити. А бусифікатори і бусифікація цьому заважає, тому що вона вбиває мотивацію, вона працює проти нашої країни, проти нашої боєздатності. Але головне, чому сьогодні я вам про це розказую, це те, що я побачив в інформаційному просторі цікавих інфлюенсерів, які розповсюджують отакий наратив, що якщо ви проти бусифікації, якщо ви її критикуєте, якщо ви проти неї виступаєте, якщо ви захищаєте тих, кого вони називають ухилянтами, кого держава не зуміла мотивувати служити, кого не зуміла призвати добровільно на фронт, то ви працюєте на ворога. Чому? Тому що якщо хтось потрапить на окуповану територію, буде насильно мобілізований в армію агресора. Мене здивувала така викривлена логіка. Знаєте чому? Ну, представте собі, коли ви кажете дівчині, яка живе в вашому районі, що їй не треба виступати проти тих, хто хоче її зґвалтувати, якщо вони живуть в її районі. Тому що якщо не вони, то зґвалтують хлопці з іншого району. Ну, вибачте, це зовсім викривлена логіка. Причому я скажу вам неприємну річ. Сьогодні російська армія поповняється за рахунок тих, кого мотивують грошами. Так, вони не захищають свій дім. Вони злочинці і окупанти. Вони йдуть заробляти гроші, нас вбивати. Але якщо нам потрібні мотивовані хлопці сьогодні, то треба зрозуміти, що справжні патріоти закінчилися. І щоб інші чоловіки йшли на фронт, їм треба забезпечити необхідні умови, в тому числі і добре платити. І саме таким чином ми можемо поповняти нашу армію. А бусифікація і ТЦКшники, якщо вони не відправлені на фронт, вони роблять велику шкоду. Це великий кримінальний бізнес, яким треба закінчувати. Я згадував тут Лазар Груп як підрозділ, яким ми опікуємося. Ми купили для них заплановані 25 Мавіків 3T. Але збір ми ще продовжуємо, хочемо зібрати ту суму, яку ми собі намітили, щоб продовжити їм купувати більш модернізовані дрони. Зараз про це я вам покажу ролик, і я буду вдячний, якщо ви приєднаєтесь до нашого збору. В мене є для вас приємна новина.
Той збір, який ми відкрили в травні минулого року, ми майже завершили. Ми поставили собі ціль зібрати 5 мільйонів гривень і на них купити 25 мавіків 3T для нашого підшефного підрозділу. Це легендарний підрозділ Лазар Груп. На початку ми ще не мали права називати його назву, але тепер він є у рейтингу найкращих підрозділів безпілотних систем. Він займає перше місце по знищенню ворожої техніки. Так от, ми ще не зібрали 5 мільйонів, але ми економили на придбанні кожного Мавіка в 3T, і тому 25 Мавіків ми вже придбали завдяки вам, за що я вам дуже вдячний. Але щоб завершити наш збір, нам треба зібрати ще деяку суму, і тоді 5 мільйонів, наша мета цього збору, буде завершеною. І на ту суму, яку ми зберемо, ми купимо тепер не Мавіки 3T, а будемо покупувати більш новітні Мавіки 4T, що будуть забезпечувати нашим хлопцям нічну розвідку для знищення цілей ворога. Я вдячний вам за кожну гривню. Завдяки вам наші хлопці знищують ворога дуже ефективно. Але продовжуємо наш збір, щоб ми дійшли до своєї мети. Ну і як завжди, слава воїнам Сил оборони, смерть ворогам і давайте палити окупантів разом з нашим каналом ProUA.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Mavic 3T. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!